Всім привіт! Сьогодні сьоме вересня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі виноград Iзюмiнка або сімнадцять двісті сорок один. Він уже давно стиглий. На Спаса я перевіряв цукор, був сімнадцять відсотків. В деяких гронах можна було зрізати, але я його залишив, щоб він повисів. Тільки що перевірив цукор дев'ятнадцять з половиною відсотків. Дуже задоволений цим сортом чи формою. Дуже мені сподобалось тим, що на момент дощів інтенсивних було довгий час хмарно, вона активно набирала цукор. Я в середині літа знімав е, відео і знімав лишнє навантаження. І це відео я вам вставлю, і ви подивитеся, як вона була навантажена. І зараз я вам показую після того, як я все позрізав лишнє, чотири гронки точніше, і що залишилось з одної сторони, і зараз покажу вам з іншої. Так виглядає з іншої сторони. Перше плодоношення. Такі гронки від, від, скажімо, триста грам. І така гронка буде десь вісімсот-дев'ятсот грамів. Молоденький кущик винограду, сорт Iзюмiнка сімнадцять двісті сорок один, має жіночий тип квітки. Отаке показало запилення. Хочу трошки зняти навантаження, щоб вона набрала нормальний цукор і нормальні смакові якості. Показала навіть три гронки на пагін, одна, друга і ось третя гронка з цього пагону. Грузити і покажу вам на момент зрілої ягоди. Кажуть, Iзюmiнка погано грузиться. Зрізав ось чотири грони, бо жалко кущика перегрузить. сімнадцять двісті сорок один виноград. Зараз перевіримо на вагу. Останні грона. сімсот вісімнадцять, дев'ятсот чотирнадцять грамів. Дуже добре пережила дощі, не лопає. Лоза вже пішла на визрівання, вже на два метри практично визріла.
Має дуже велику силу росту. Зараз я вам продемонструю ягоду на вазі в розрізі. Зараз перевіримо ягодку на вазі. Я зірвав саму меншу і саму більшу. Менша п'ять і вісім, п'ять і сім, більша одинадцять грамів. Отак в розрізі виглядає. Кісточка потемніла. І ще так в розрізі вам покажу. Ягода дуже соковита, хрумка, смак гармонійний. Хочеться їсти одна за одною. Ще якісь є фруктові нотки. Дуже смачна. Ще хочу показати, якщо мішечки не, до кін... ну, не, не туго зав'язані, оце так щипавка пошкоджує. Робить ямочку, потім ягода стає отака. І поряд які ягоди портяться. Якщо у вас в гронах є спорчена ягода, то це ви знайдете там одну-дві щипалки. Вони парами сидять і роблять таку шкоду. От. Ще раз повторюсь, що форма мені сподобалась тим, що вона дуже активно набирала цукор в несприятливі умови. На момент набирання цукру ягода мала низьку дуже кислотність і на даний момент кислотності взагалі не відчувається. От, я дуже люблю такі сорти, які дуже рано скидають кислотність. Я їх підбираю для себе, бо з ними простіше. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить, до побачення.